Тепер повторимо репродуктивні органи – квітку, насінину та плід. Квітка – це генеративний орган рослини, видозмінений і вкорочений пагін. У квітці відбувається запилення, запліднення і розвиток зародка. Квітка кріпиться до пагону за допомогою квітконіжки. Якщо квітконіжки немає, така квітка називається сидячою. На квітколожі розташовуються всі інші елементи квітки, зокрема оцвітина, тичинки та маточка. Оцвітина складається із пелюсток, тобто віночка, і чашолистків, тобто чашечки. Якщо чашечка та віночок однакові за формою і кольором, оцвітина проста, а якщо ні, оцвітина подвійна. Сукупність тичинок називається андроцеєм. І сукупність плодолистків називається гінецеєм. З плодолистків утворюється маточка. Тепер розглянемо трошки детальніше будову тичинки. Тичинка побудована із тичинкової нитки, на якій розташований пиляк. Він складається із двох половинок. Його половинки з'єднані між собою в'язальцем. У гніздах пиляка утворюються пилкові зерна. Одне пилкове зерно містить вегетативну клітину, з якої проростає пилкова трубка, та два спермії – це гаплоїдні гамети. Пилкове зерно – це чоловічий гаметофіт. Ось ви можете побачити гнізда, у яких дозріває пилок, а ось дозрілий пилок вже висипається. Тепер розглянемо будову маточки. Маточка побудована із приймочки, частини, яка приймає пилок, стовпчика, частини, через яку проростає потім пилкова трубка, та зав'язі. У зав'язі розташований насінний зачаток. Ну а ось, власне, і насінний зачаток. Зовні він вкритий покривами, які називаються інтегументами. Усього інтегументів два. Під покривами знаходиться зародковий мішок. Зародковий мішок – це жіночий гаметофіт, тобто жіноче статеве покоління. Коли пилкове зерно потрапляє на приймочку маточки, його вегетативна клітина проростає пилковою трубкою, а спермії через пилковхід проходять до зародкового мішка. Тут один зі сперміїв запліднює яйцеклітину, а другий спермій запліднює центральну клітину. Зверніть увагу, у зародковому мішку усього 7 клітин, не враховуючи спермії, бо спермії туди потрапляють згодом. На одному полюсі це 3 клітини антиподи. Вони всі мають гаплоїдний, тобто одинарний набір хромосом. На другому полюсі це теж 3 клітини, з них 2 синергіди і одна яйцеклітина. Вони всі також мають одинарний набір хромосом. Всередині розташована центральна клітина. Центральна клітина має подвійний або диплоїдний набір хромосом.
Коли спермій запліднює центральну клітину, з неї починає розвиватись ендосперм. Ендосперм міститиме запас поживних речовин для зародка. Із заплідненої яйцеклітини, тобто із зиготи, вже розвиватиметься нова рослина. Взагалі, із насінного зачатка починає формуватися насінина. Однак, перед тим, як перейти до насінини, розглянемо суцвіття. Квітки можуть розташовуватись на пагоні поодиноко або збиратись у суцвіття. Суцвіття – це ціла система пагонів, на яких розташовуються квітки. Суцвіття бувають прості та складні. Прості суцвіття – це ті, у яких наявна лише одна вісь. І до простих суцвіть належать китиця, колос, щиток, зонтик, початок, кошик і головка. Китиця та колос – це два схожі суцвіття. Обидва суцвіття мають видовжену вісь. Однак у суцвітті китиця усі квітки сидять на квітконіжках приблизно однакової довжини. У той час, як у суцвітті колос квітконіжок взагалі немає. Суцвіття китиця наявне у черемхи, смородини та конвалії. Суцвіття колос наявне в подорожника, не у злаків. Суцвіття щиток і зонтик також схожі. Однак є певна відмінність. У зонтику усі квітконіжки однакової довжини. У щитку усі квітконіжки різної довжини. Щиток наявний у груші, а зонтик наявний у вишні та цибулі. Суцвіття початок схоже на колос, однак відрізняється воно від колосу наявністю потовщеної осі. Початок наявний у кукурудзи, кали та рогізу. Суцвіття кошик та головка теж схожі. Суцвіття кошик має потовщену вісь і суцвіття головка має потовщену вісь. Однак у кошика вісь блюдцеподібно потовщена і тут розташовуються квітки. Таке суцвіття наявне у хрестоцвітих. Це родина покритонасінних, із якою ви ближче познайомитесь під час п'ятого тижня курсу. До хрестоцвітих належать кульбаба, соняшник, айстра тощо. У суцвітті головка головна вісь булавоподібна потовщена, і на ній розташовуються квітки. Таке суцвіття наявне у конюшини. Ну а тепер перейдемо до будови насінини. Після запліднення з насінного зачатка починає формуватися насінина. Насінина може складатися з однієї або двох сім'ядоль. Це типова насінина квасолі. А квасоля, в свою чергу, це типова дводольна рослина. Ось зародок, який розвивався із зиготи. Зародок складається із зародкового корінця, зародкового стебельця та зародкової брунички.
Ендосперм у дводольних рослин відсутній, оскільки поживні речовини відкладаються у великих зародкових листках – сім'ядолях. Насінина пшениці побудована трошки інакше. Тут також є зародок. Він представлений зародковим корінцем, зародковим стебельцем і зародковою бруночкою. Однак тут є і ендосперм, поживні речовини якого просочуються до зародка через єдину сім'ядолю – щиток. Останній репродуктивний орган – це плід. Плоди бувають соковиті та сухі, залежно від консистенції стінки плоду – оплодня. До соковитих плодів належать кістянка, багатокістянка, ягода, яблуко, помаранча, суничина та гарбузина. Кістянка наявна у сливи та черешні. Багатокістянка наявна у ожини. Тут ви бачите ягоду винограду. Яблуко – це плід не тільки яблуні, а й груші. Ну і також у яблуці є плівчасті камери, які утворюються із розрослого квітколожа. Суничина, відповідно, наявна у суниці. Помаранча наявна у цитрусових. І гарбузина. Гарбузина наявна у кавуна, дині, огірка, ну і, відповідно, гарбуза. Зверніть увагу, знову ж таки, на те, що плід картоплі – це наша ягода. Сухі плоди бувають розкривні та нерозкривні. Ви вже знайомі із трьома нерозкривними плодами. Це зернівка, сім'янка і горіх. Також ви вже знаєте 5 розкривних плодів. Це біб, стручок, стручечок, листянка та коробочка. Найголовніший нюанс, який вам потрібно пам'ятати, це відмінність між бобами та стручками. І ця відмінність полягає в тому, що у бобів насіння кріпиться до стулок, а у стручка насіння кріпиться до перегородки між двома стулками. Стручечок відрізняється від стручка своєю довжиною. Стручечок значно коротший за стручок. Ну і листянка, на відміну від боба, стручка та стручечка, листянка відкривається лише одним швом. От і все. Бажаю успіхів на проміжному екзамені.